Премудросте земна, бібліотеко, віват тобі, хранителько свята, до тебе йдуть ізблизька і здалека, щоб почерпнуть від тебе лиш добра. Бібліотека – море книг. Бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетленні в руки.
Шановні колеги, ви несете своїм читачам радість знань, високу культуру, любов до мистецтва. Нехай ваша працьовитість, життєва цілеспрямованість і високий професіоналізм допоможуть зберегти і примножити інтелектуальний і культурний потенціал нашого рідного краю. В переддень свята бажаю всім нам нових ініціатив, цікавих перспективних проєктів при виконанні свого професійного обов'язку. Нехай наша праця, праця хранителів людської мудрості, завжди користується заслуженою повагою в суспільстві і знаходить гідний відгук у людських серцях. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою та творчих успіхів, щоб ваша праця завжди приносила радість і задоволення, постійного руху до ще нескорених вершин вашої професійної досконалості.